Студія, ми продовжуємо роботу в нашій феш-зоні. Поруч зі мною головний тренер Колоса Руслан Володимирович. Сьогодні не вдалося забити у ворота пивоварів. Які емоції після гри?
У мене, як рахунок не задовольняє, але у мене дуже позитивні емоції. Не знаю, я і хлопцям сказав, того що мені подобалось, як виглядала команда. Да, не завжди там сильний, сильніший гравець перемагає. Завжди якісь впливає якісь нюанси. Але то, як ми весь матч домінували над суперником, я на пам'яті не пам'ятаю, щоб команда «Колос» так домінувала на протязі всього матчу. Тому що ну, ми з першої хвилини взяли під контроль матч і до останньої хвилини. Просто не хватило гола, не хватило останнього паса і все. А то, як взаємодіяла команда, як вона атакувала, як вона вступала в контрпресинг, як вона зажимала суперника, мені дуже сподобалось, тому що ну, ми якісно виглядали, можна сказати, до карного майданчика. Навіть до карного майданчика, до останнього удару. Там, чи... Так що я дуже задоволений якістю. Результат, ну нічого, якщо ми так будемо грати, результат прийде.
Зараз зі студії мені підказали сорок чотири фоли в нашому поєдинку. Це рекорд в цьому сезоні. Градус був такий великий, виходить дуже.
Хай студія підскаже, в чию користь.
Добре, ми запитаємо.
Ну, запитайте.
Сьогодні от на початку матчу було таке відчуття, що десь придивлялися до суперника. Чи можна сказати, що, можливо, такий був налаштування на цей матч?
Ми не придивлялися, мені кажеться, ми з перших хвилин домінували, крім там перших п'яти хвилин, де м'яч не був більше в повітрі, ніж на землі, а так, ну, ви розумієте, ну, ми ж не можемо. А Шахтар на якій хвилині забив, а якби не забив? На сорок п'ятій хвилині забив. Ну, так теж мучився. Давайте всі відмічають, що якість поля, вона нівелює швидкість пересування м'яча. Так що це теж дає якісь козирі команді, яка може класом нижче, чи або грає від оборони, встигає перестраюватись, м'яч повільніше ходить. Так що воно, поле воно на, на телебаченні дуже якісне, але тільки ті, хто виходять на це поле, розуміють, як на ньому важко грати.
Дуже багато стандартів сьогодні було для вашої команди, але от користі вони не принесли. Як вважаєте, чому?
Ну, це вже наша робота на тренерського штабу, напевно, не допрацювала. Тому що дуже багато стандартів, дуже багато. Я ж кажу, ми домінували Сильно. Я, я дуже сильно хвалив сьогодні футболістів після ігри. Може, я так не хвалив після «Динамо», тому що там теж ну, біля нашої воріт дуже було моменти створювалися «Динамо», так що, може, десь і повезло. А сьогодні так.
Змінили обидва фланги півзахисту вже в другому таймі. Як, на вашу думку, відпрацювали ті гравці, які вийшли?
У них не так багато часу було, але доволі добре, тому що низький блок суперника, важко там обіграти один в один, потрібно було взаємодіяти. Дуже якісно зіграли ті, хто вийшов в старті, і ці не ска-, не скажу, що вони випали. Ну, знову ми вертаємося до останньої передачі, до останнього удару, як і до всієї команди.
Можливо, до дій арбітрів є претензії, тому що насправді під час гри я чув чимало насправді невдоволення з боку обох команд. Це зіграло якусь роль?
Ну, арбітр, мені кажеться, дуже багато свистів. Він, він нічого такого кримінального не зробив, йому було важко щось зробити кримінальне. А, а свистків непотрібних дуже багато було. Це на мою думку, тому що ну, мені, я зараз сам піду і подивлюся, мені інтересно, скільки фолів ми набрали, скільки команда суперника.
Зараз мені підказали двадцять три фоли від Колоса і двадцять один від Оболоні.
Ну, і розумієте, і ми домінували цього.
Я дякую вам за коментар.
Е, та які емоції можуть бути? <clears throat> Якби є така недосказаність, тому що створили купу моментів, мали багато нагод, напівмоменти, дуже хороші моменти мали. І єдино, єдине в цій грі це нам не вистачило якби останнього удару, який, ну, завершився голом.
Початок матчу таке відчуття, ніби десь команди придивлялися одна до одної, не поспішали. Чи був це такий план на гру?
Е, та ні, ні, я думаю, це не так. Ми якби намагались з перших хвилин грати агресивно, грати в свій футбол. І, а то, як це виглядало зі сторони, не знаю. Ми якби намагались грати в свій футбол, агресивно, атакувати, пресингувати, якби все як завжди.
Дуже багато стандартів сьогодні було у вашої команди, але от користі не вдалося ніякої винести. Як вважаєте, чому?
Та знову ж таки, можливо, ну, я рахую, що ми якби робили все правильно на футбольному полі, створювали моменти, не грали якби скучно, інтенсивно, динамічно. Е, могли забивати зі стандартів, так, ви праві, їх було дуже багато. <clears throat> Але, на жаль, десь сьогодні нам, я вважаю, що десь не повезло, тому що сьогодні я маю право таке сказати, тому що, ну, моменти ми мали. Єдине, що якби, ну, не реалізували їх.
Колос, виходить, не забив вперше за п'ять матчів. От все ж таки, якщо так подивитися, це десь недопрацювання вашої команди чи заслуга, може, і Оболоні?
Ну, якби і Оболонь молодець, да, що оборонялась, не будемо якби їх скидувати з рахунків. Але ну, нічого страшного в цьому немає. Ми знову ж таки нанесли багато ударів. І бувають такі ігри, що ми ну, ну, не вийшло сьогодні забити, але разом з тим ми зробили якби багато зусиль, якби, щоб продовжилася серія, умовно, там, забитих м'ячів. Але це футбол, ми якби рухаємось в правильному напрямку, тому тут все добре.
Така повітряна тривога, можна сказати, замінила перерву. Що в цей час говорив головний тренер?
Що продовжували? Що продовжували грати в свій футбол, е, намагатись домінувати, атакувати, пресингувати. Нічого, нічого не, не змінювали, тільки продовжували грати в свій футбол.
Чесно кажучи, не дуже приємно, тому що, на мою думку, ми багато створили моментів, можна сказати, домінували по грі. Але не завжди команда виграє, яка домінує над суперником. Це футбол, тому будемо рухатись далі.
В минулому турі перемога над київським «Динамо». Як вважаєте, чому цей десь, можливо, переможний настрій, успішний, не вдалося от сьогодні повернути?
Та не знаю, ми як на, як на кожну гру настраємося, і на «Динамо Київ», і на «Оболонь» одинаково. Просто з «Динамо Києвом, можливо, вдалося реалізувати там момент, а з «Оболонню» не змогли забити м'яч в ворота.
Сьогодні багато, насправді, претензій від, до арбітрів, від тренерських штабів. Чи відчувалася оця напруга так само і на футбольному полі?
Я, чесно кажучи, не хочу дуже там говорити про арбітрів, але, на мою думку, що рефері не зовсім дає якось боротися з суперником. Любий дотик на футбольному полі, футболіст падає, кричить, він свистить. І так, так само тягне воротар час з першого, з першого тайму починаючи, він йому не робить зауваження, робить тільки під кінець. Хоча по часу він так само вводив м'яч.
Ваш головний тренер ще зробив ось акцент на стан газону. Нещодавно тут також був поєдинок проти Кудрівки. Що ви скажете про стан газону Оболонь Арени?
О, я не знаю, бо я з Кудрівкою пропускав матч, у мене був перебір. Та тяжкий газон, так, ну, газон одинаковий для обох команд. Не скажу, що він там суперкритичний якийсь, але ну, тяжкий, да, ноги трошки підсідають, а так. Ми в рівних умовах грали.
сорок чотири фоли сьогодні у поєдинку – це рекорд в українській прем'єр-лізі в цьому сезоні. Як вважаєте, чому така величезна кількість?
Не знаю. Можливо, рефері не дає боротьби багато, не знаю.
Наступний поєдинок проти донецького «Шахтаря». В минулому турі перемога проти київського «Динамо». Як тепер налаштуватися проти лідера чемпіонату?
Та так само, як і до кожної гри. Будемо готуватися, розбирати, будуть, будуть теорії, як завжди. Будемо шукати їх слабкі та сильні сторони.
На сам кінець, ось тренер ваш сказав після гри, що він насправді подякував вам після цього матчу і десь місцями навіть був більше задоволений, аніж у матчі проти київського «Динамо». Що він вам сказав от у... після матчу в роздягальні?
Він нам також сказав, що, що він вважає, що це, можливо, найякісніша наша гра.
Е, Але те, що не вдалося забити, ну, такий трошки є смуток на всі, на всій команді, я скажу. А так, нічого, він підтримав команду.